Як нарцис знищує вашу особистість? Багато з вас вже пройшли стосунки з нарцисом, але так і не зрозуміли, що це за дивна така людина, що це за особистість така, яка так токсично поводиться із своєю близькою людиною. Сьогодні я вам поясню, як він це робить і чому він це робить. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, індивідуальним психологом, сімейним психологом, а також я е, проводжу психотерапію для онкохворих пацієнтів, хто її потребує. потребує. Нарцис знищує вашу особистість декількома шляхами. І перший, і такий дуже відомий з них – це знецінювання. Коли він вам повідомляє, що ви не така, і все не так робите, і взагалі все, всі ваші вчинки, вони безглузді, що ви дурна, і може навіть некрасива, і може навіть товста, і ще щось не так, і взагалі ви дуже дефективна людина. І він знецінює вас, а ви стаєте все більш невпевненішою в собі, ваша самооцінка знижується і в кінці кінців взагалі падає. А ще він каже, та кому ти така потрібна взагалі? І ви вже думаєте, о, і правда, якщо він мене покине, або якщо я піду від нього, то кому ж я така потрібна і взагалі залишуся одна, самотня, то краще вже буду терпіти. То для чого ж він робить все оце? Для того, щоб досягнути їм саме цього результату, щоб ви стали невпевненою в собі і нікуди від нього не поділися. Бо нарцис насправді дуже залежний від свого ресурсу. Ви для нього ресурс, він їсть вас, він привласнює все, що є у вас гарного собі. А от те, що йому не подобається, це все ваша відповідальність, і він це все знецінює. Але е, він навіть може не схвалювати вас ні в чому, а просто йти там, наприклад, до друзів з вами і казати, ви така сяка, ви вдягнені погано, і туфлі у вас е, не, не такі, і плаття у вас занадто вузьке і коротке, і взагалі чому воно такого кольору. А, а йдучи до друзів і показуючи вас, він пишається сам собою, бо ви його ресурс підтримки його самооцінки. І коли друзі його думають, що о, яка гарна жінка поруч з ним, він в цей час розквітає, його власна самооцінка злітає до небес. Це нічого, що він п'ять хвилин тому вас знецінив повністю і розказав вам, як ви безглуздо виглядаєте в цьому платі.
От, але все одно він показує вас як свій трофей, як свій ресурс, бо якщо поруч із нарцисом класна, красива жінка, то це він е, неймовірний, це він е, такий класний, що е, поруч з ним м, така красуня. Але це тільки один аспект, як він вас може обесцінювати, знецінювати. Він може знецінювати взагалі ваші кулінарні здібності, взагалі ваші розумові здібності, ваших друзів, спілкування з кимось, з ким вам подобається, ваші смаки, може, вашу думку особисто може знецінювати. Ну, по різним статтям він буде проходитись і знецінювати вас. Так для чого це він робить? Для того, щоб ви залишилися невпевненою, знеціненою, з низькою самооцінкою поруч із ним назавжди. Бо невпевнена в собі жінка нікуди від нарциса не піде. Тільки він має право утилізувати використану і вже непотрібну річ, таку як, наприклад, коханка або дружина, да, якою ви є для нього. Тому е, можна впевнено сказати, що нарцис дуже залежний від своєї жертви. І він не припускає навіть можливості, щоб ви самі по своїй волі його покинули, бо це зашкодить його власній самооцінці. Другий спосіб, в який нарцис знущається із своєї жертви і знищує її особистість, це газлайтинг. Ви всі вже знаєте, що таке газлайтинг. Це коли нарцис каже, впевняє, впевняє вас в тому, чого не було. Він змінює хронологію подій, він викривляє факти, він каже те, чого не було, і втлумачує вам це, і каже, що це у вас з пам'яттю, і з головою щось не так, що ви хвора. І от ви вже сумніваєтеся і думаєте, ой, напевно, з моєю головою щось не те і не так. Напевно, і правда, щось е, я забула, це він правий, а, от то точно і я в цьому винна. Да? Ви, ви починаєте вже вірити йому, а не собі, хоча ви точно пам'ятаєте, що це було отак само, як ви пам'ятаєте. У вас навіть є е, якісь орієнтири на те, щоб довести самі собі, що е, якась подія відбулася саме так, як ви її пам'ятаєте. Але нарцис викривляє, каже, ні, ти помиляєшся, було все навпаки. Це ти перша сказала мені отаке, а не я. Це твої слова були, хоча то були його слова. Да? Ну, ви всі знаєте, як вони це роблять.
Оцей газлайтинг. І е, чому він це робить? Яка в нього ціль? А знову ж та сама, щоб ви все більше і більше сумнівалися в собі, вважали себе хворою, неспроможною навіть згадати якісь події, спиратися на свої власні думки. Він просто прибирає почву з-під ваших ніг, роблячи вас залежною від його думок, від його е, якихось е, е, кроків, да, його погляду на життя в кінці кінців. Тобто така невпевнена, загазлайчена жінка, яка думає, що тільки нарцис правий, а я не права, нікуди від нього не подінеться. Знов про те саме, щоб не втратити вас. Бо втрата для нарциса, втрата цього ресурсу, яким ви є для нього, це є для нього драма, драма для його власного его, яке не припускає того, щоб його самого знецінили, покинули. Да? Бо коли жінка покидає нарциса, він почувається знеціненим, його самооцінка падає до нуля, і він ні в якому разі не може цього припустити в своєму житті. Краще він сам покине, ніж доведе все до того, що ви його покинете. Іменно саме тому нарциси роблять оце цукрове шоу, пінгують, щоб ви повернулися, а він був такий пихатий, да, що він зміг вас повернути, а потім він вас утилізує. Він повинен бути першим, щоб е, <clears throat> покинути вас, да? А вам цього не можна робити. Йому можна, вам ні. Тому газлайтинг призводить до того, що ви починаєте думати, що хвора і божевільна, куди я від нього піду, як я взагалі сама із е, такою головою дурною буду жити, як я буду спиратися на сама на себе, якщо в мене не вистачає навіть пам'яті, щоб згадати щось елементарне. Нагадаю вам, що підписки на мій канал я дуже вітаю. Це допоможе моєму каналу просуватися на просторі україномовного ютюбу. Також е, своїми активностями або підписками, вподобайками, ставте, до речі, вподобайку цьому відео, ви допомагаєте іншим людям побачити мій корисний контент з психології, людям, які не хочуть більше слухати російськомовних психологів. Тож, третій пункт в нашому переліку методів, якими нарцис знищує вашу особистість. І це контроль. Він контролює вас, з ким ви, де ви, що ви робите, де ви взагалі були. Він дуже любить тримати, як кажуть, руку на пульсі і знати про вас все, все, все. Тому він навіть вдається до слідкування за вами, встановлює якісь слідкуючі додатки на ваш телефон, да, або телефонує весь час і намагається е, добитися від вас рапорту, да, такого, де ви, з ким ви, що ви робите. І от ви вже маленька, як маленька дівчинка, починаєте відрапортовувати йому, де ви, з ким і що. А йому тільки цього і треба. Він таким чином бере владу над вами. Він забирає у вас вашу волю, вашу свободу. Він стає на позицію вашого боса або вашого батька, перед яким ви, як дитина, <clears throat> починаєте відрапортовувати йому похвилинно навіть, де ви, що ви робили. <clears throat> От, він контролює вас навіть в дрібницях, щоб ви звикли до його влади. Тобто він таким чином бере владу над вами. А ви е, перетворюєтесь у таку інфантильну е, особу, да, яка кроку без його нагляду е, не, не, не ступить. Уявімо собі, що ви, наприклад, пішли до психолога або отримали е, інформацію про те, що робить із вами ваш партнер-нарцис. І от ви вже намагаєтеся протистояти йому або піти від нього, або навіть взагалі зібрали валізу та пішли від нього. І що відбувається? Далі він починає вас повертати. Далі він стає дуже солодким, далі він перетворюється е, взагалі на іншого, того самого, якого ви покохали на самому початку ваших стосунків. Але не вірте цьому, він це робить, щоб вас потім утилізувати, щоб все повернути на е, те саме коле, коло, з якого ви <laughs> вистрибнули, пішовши від нього. Тому е, знаєте, що це просто його алгоритми. Це така істота, яка живе за певними алгоритмами і каже певні речі, робить певні речі, які роблять всі нарцистичні особи. Для чого він це робить? Для чого він контролює і бере над вами владу? Причина та сама, він не хоче вас втратити, бо ви його ресурс, ви його їжа, ви його підтримка його самооцінки. За рахунок вас він самостверджується. Це ж так приємно мати над кимось владу, так почуваєш, почуваєшся дуже таким величним, таким грандіозним. От, тому він вас так використовує, щоб підняти свою значущість та свою самооцінку.
І от ви мене можете запитати, а для чого взагалі він знищує вашу самооцінку, якщо він так боїться вас втратити? Навіщо він це робить, якщо такий сильний страх втрати? Він знищує вашу психічну окремість, я би так це назвала. Він знищує вас як дорослу людину, як партнера, як особистість, бо ви йому потрібні як функція, як ресурс, як інструмент, який обслуговує його потребу у визнанні та владі. Ви йому потрібні як сходинка, на, на сходинка трампліну, да, з якого, з якого, з якого він стрибає а, у до зірок, да, і відчуває себе ем, неперевершеним, геніальним, неймовірним, ідеальним. Да. А для цього йому потрібно знецінювати вас, щоб все це відчувати. Тому ви йому потрібні лише як інструмент в його оцьому дурному мультфільмі, його сценарії, який він відтворює з вами, перед вами, після вас, так буде завжди. Ви просто той актор, акторка, хто виконує роль, яку відводить вам нарцис. З вами була я, психолог Юлія Латуненко. І я дуже прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку і е, додати якийсь коментар. Якщо вам нічого сказати, просто напишіть мені дякую і поставте жовтеньке, блакитненьке сердечко. Це також допоможе моєму YouTube каналу. Ну, а я пропоную вам переглянути мій плейліст «Саморозвиток», в якому ви знайдете дуже цікаве відео про те, як мрії втілити в своє життя.